Добренький вечір. На дворі вже темніє, ви бачите. Я зробила трошки тут. Я всі покупала сьогодні знов по-новому інжири. Он вони ще мокрі стоять, ви бачите. От, і зробила перестановку трошки. Зробила перестановку. Отут поставила ці великі кущі. Тут оцей, що недавно укорінила, гляньте на нього. Там теж, дивіться, скільки, я й не бачила, що взаді вже понав'язувало стільки. От. І цвітуть, цвітуть. Тут я поставила консуело в рядочок. Гляньте. Вони теж з цвітом. А тут меншенькі саджанці поставила Рамзес. Коротше говоря, трошки посортувала. Тут звільнила. Додумайтесь, для чого я звільнила. Завтра просапаю тут і тут. Тут всюди посапано, чистенько, не зілиночки, але тут, де стояли відра, ну, оце, що стояло. Тут посіяне, я була сійнула трошки укропу. От. Трошечки тут підворушу, коротше говоря. Завтра я й приберу оце. Тут трошечки виставлю інжири. Гляньте, на дворі ніч, я в теплиці, як завжди. Ще треба вон воду набирати, бо я ще поливаю на ніч і все. Отакий куточок в мене тут буде пепіно, поки. Хай вже достоїть оцей свій сезон воно тут. От, а потім заберу його звідси, а потім, отак як оце поставила, то до кінця теплиці з одної і з другої сторони в мене буде пепіно. Інжирчики тако трошки підуть туди. Отакі діла, коротше говоря. Роботи. От здається, що? Ага, повно роботи. Добренько. Буду йти в хату. Ну, зараз ще води наберу. Буду йти в хату і відпочивати. Базилік теж приберу, і цибулю теж. Я вже там її прибрала трошки, і тут трошки. Мене є на дворі хватить, а не хватить, то таке діло. Гляньте, по другому разу теж пройшлася по цьому, покупала їх, воно весь стовбур мокрий. Всі, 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 всі інжири покупані, тому що вдень гаряче, хай вони хоч вночі подихають чистеньким повітрячком, знаєте. Добренько, на цьому все. Пока. Дякую вам за перегляди, за відео, за перегляди відео, за лайки, за коментарі. За все вам дякую. Набираю воду і йду відпочивати. Може, може, якщо ще в літню кухню не зайду. Все, добраніч. Мирної ночі.